У Києві на бульварі Лесі Українки автомобіль Б М В протаранив Nissan. Останній зупинився в дозволеному місці і чекав можливості розвернутись. В цей момент в нього на шаленій швидкості влетів німець. Удар був такої сили, що Nissan розвернуло. А з салону викинуло пасажира, який, ймовірно, не був пристібнутий паском безпеки. Чоловік отримав численні травми і був госпіталізований. Машини розбиті вщент і навряд підлягають відновленню. Водій Б М В, двадцятидвохрічний хлопець, перебував у стані сп'яніння. Поліція його затримала. Ще одна брутальна аварія за участі автомобіля Б М В сталася в Миколаєві. Кросовер ікс п'ять з невідомих причин наздогнав маршрутку. Обидва транспортні засоби отримали значні пошкодження. Відомо, що внаслідок зіткнення постраждали два пасажири маршрутки. Їх відправили до лікарні. Можливо, отримав поранення і пасажир кросовера. Таке припущення можна зробити з огляду на слід, який залишився на вітровому склі. Але про це нічого не повідомляється. Деталі Д Т П з'ясовують правоохоронці. Неуважність на дорозі – задоволення не з дешевих. Це відео зняте на одному з перехресть Ужгорода. Світлий легковик повертає направо. В цей момент йому на переріз рухається позашляховик. Водії або взагалі не помічають один одного, або помічають надто пізно. Стається зіткнення. Позашляховик втрачає управління, вилітає на тротуар, де зносить кілька дерев. Ремонт однозначно влетить в копієчку. Щоправда, поки невідомо кому саме, бо в кадрі не видно, яка з машин виїхала на перехрестя під червоне світло. Це зараз з'ясовують правоохоронці.